Так, всім привіт. Значить, тридцять перше березня. Давненько я не виходив <clears throat> на зв'язок з вами. Нічого вам не знімав. Так, і про все потрошку, що в нас відбувалося за це время, що ми робили, що ми зробили і до чого ми дійшли. Значить, на красному тракторі потекла була там трошки гідравліка, розбирали. Зробили, поміняли шлангочку одну маленьку. Помив його, хотів підкрашувати. Отут оці моменти після заміни резини, де краска поблущувалась на дисках, де цей, хотів усе попідкрашувати. Навіску тут думав уже заразом покрасити, а тоді рішив, що коли поставимо доповнительні циліндри, вже в принципі все готове є, треба брати і робити, ну подивимося, чи зразу зробимо, чи літом. І рішив, як зробимо, тоді цей. Тоді ще раз його вимию, воно вже літо буде тепліше і тоді все зробиться. Значить, по цьому тракторі все хорошо. Виїжджали ми, значить, молотить кукурузу. Відео я не знімав е, на мазі. Е, на мазі, на мазі, на мазі. Отут на оцьому пневмоциліндрику, на це клапан ограничення підняття кузова, лопнула діафрагма. І кузов піднімався хорошо, а опускався дуже медленно, бо воздух свистів мимо і не хватало повітря в ресіверах, щоб опустити кузов. Приходилось стоять, качати воздух, і накачаєш воздух трошки, сантиметрів десять якісь опустиш кузов. Оце так грався. Так, що в нас тут? Бачите, який комбайн. Грязний. Їздив ось пару днів назад батько без мене кукурузу молотить. Провалився, єлі виїхав, замазав. Пішов дощ вечором, коротше, так він грязненький і остався. Пилюку обдули і все. Так, як бачите, почали ми е, робити свої вдосконалення переробки з приводу вигрузного шнека, так як я і казав у попередніх відео, що ми хочемо зробити. Значить, свій шнек ми зняли. Ось ми так все тут розбомбили. Осталась тільки одна наша труба. Кукурузка. Наша труба в прекрасному стані, ідеальний, там шліци теж на редукторі чітко, ну, тут питань немає. Значить, щоб нам це все зробити, так як ми й хотіли. З'їздили ми вчора в Золотоношу до Валентина на розборку, попередньо з ним побалакали, договорилися. А коли приїхав, щось мене там ще багато хто й знає. Стали балакати хлопцями, коли кажуть, так ми тебе в Ютубі дивимося. Оце тобі й на. То сиділи тільки з Валентином чи стояли балакали, а це ще й з хлопцями. Як зачепилось язиками, так день бистро пройшов. Значить так. Оце ось наша труба.
У нас довжина оцього шнека три сімдесят п'ять і оцієї в нас добавки метр вісімнадцять. От флянця ось сюди до верху. сто вісімнадцять е, цей, сантиметрів. Е, значить, на довших шнеках, так як ми хочемо зробити, оцієї добавки довжина два десять. Е, отакої цілої добавки, це в нас, бачите, нова вона стоїть повністю, краска ще не витерлась. Ну, нов'ю. Е, значить, так як отаких добавок знайти дуже-дуже важко, і вони в дуже поганому стані, якщо є, або дуже-дуже дорогі, якщо нормальні. Ну, тисяч десять мінімум оце такий кусочок стоїть. Е, або все те, що дешевше, воно буде криве. Значить, виход ми знайшли тільки один, взяли ми трубу. Бачите, з двох флянців. Це труба та, що перша йде від редуктора, та, що я вам на горі показував. Вона ось тут з однієї сторони трохи щось витком продавлено, щось десь зачеплено було. Ну, ми її отією стороною прикручуємо до нашої труби. Тут отак одрізаємо, вирізаємо так собі полукругом отвір оцей. Сверлимо отвори, прикручуємо оцю кришку і єсть. По шнекові, значить, ось стан нашого шнека. Такий ще тут два міліметри добрезних є. Отакий шнечок. Е, по шнекові, значить, взяли ми шнек, он, бачите, один кусок. Е, на ньому е, оце задня часть. Е, тут е, шліци, ті, що, коротше, це частина шнека, задня, ота, та, що вставлялася в редуктор. Оце шнек, це шнек-добавка із двадцять третього кейса, де шнек не суцільний, так як у нас, а з'єднується він ось отаким шестигранним валом. Значить, до цього шнека, що в нас є, цей ми отут свій ріжемо отак свій і підставляємо кусочок нужної нам довжини, одрізаємо тоді десь отут, підставляємо, вварюємо, робимо, точимо трубу, таку, щоб вставлялася сантиметрів мінімум десять в кожну сторону. Не сплошну болванку, щоб не було дуже великого весу, а трубу, по-моєму, ен ка те сімдесят три. Обточуємо її до сімдесятого діаметра, вставляємо з обох сторін на електрозакльопки, з'єднуємо тугенько і доварюємо далі виточки.
Цей, оцей шнек, коротше, підставляємо туди. На цьому шнекові ось тут трошки є деформірований один виточок. Ну, ми його виріжемо. У нас ось є такий кусочок є. Із оцього шнека ось він тут хороший, можна спокійно виточки дорізати і все. Оце ми плануємо таке діло зробити. Значить, розібрати ми розібрали. Тепер мені треба на пару днів поїхати і буде тут далі все складати батько. Так що чи покажу я вам момент з'єднання шнека чи ні, я цього не знаю. Ну і тут ось коротенько, що ми набрали собі. Значить, так як у нас на бункері відкриваються тільки передні дві оці льотки. Щас бігом, бігом, бігом. Покажу вам, бо трохи не вспіваю. Мопеда вже вигнали, треба вже на поля трохи їздить, поглядати. В полі ще не робило нічого, влагу не закривали. Так як у нас у бункері, дивіться, відкриваються тільки оці дві кришки передні отак. І все. Задня частина прикручена, бачите, повністю на болтах. Е, коли молотиш, набивається повненький бункер, зерно впирається в кришу і тоді починає розсуватися по боках. Нагрузка на шнек. Мені таке діло не нравиться, це трохи неправильно. Або шнек відкривати повністю, або робити. Резину ж поміняли. Коли ж застряв батько, прожувало камеру, рішили ми поставити вже зразу новий скат, щоб не гратися. Значить, на новіших комбайнах, оце ось воно, оцей лючок і десь ось тут другий ще лежить. Коротше, оця вся задня частина не мертво прикручена, а піднімається доміком, так як у нас було зроблено на класі. Оце ми взяли тут повністю цю всю кришу. Бачите, з усіма кріпленнями, з усіма дугами, з ручками, трубами, повністю з усім. І хочемо попробувати поставити сюди на нашого дракона. Що з цього вийде, не знаю, побачимо. Так, попутно, бачите, драбинка із бункера кейсовська. Вона буде стояти на... буде розрізана і перероблена на, кукур... на зернову сівалку, бо туди високо залазить. І, не знаю, ще плануємо зробити лючок, щоб брати зерно з бункера, лі, отой лоток, поставити, усе воно є. Ось у нас цей лоток стоїть. Оце ось оця кришечка із середини, яка прикручується. І оце ось оця велика кришка. Я хочу з неї вирізати кусочок туди, щоб воно закривалося, щоб все було красиве. Оце в мене такі плани є зробити. І над гідророзподільником. У нас кришка прикручена на чотирьох болтах, щоб до нього долізти, треба викручувати. А на новіших комбайнах ось два болтика і воно на завісику відкривається. Оце я хочу теж так переробити. Оце такі в нас плани. Так що на цьому все. Як щось зробимо, я вам обов'язково покажу.
Так, поки мене, значить, не було, шнек уже зробили. Так як я і казав, тут кусочок одрізали, виточили трубу таку, втулку сюди, товстеньку, плотненьку. Хорошо вона сюди забилась, на електрозакльопки причепилась, навіть тут по кругу не проварювали. І все, виток додали. Получився отакий шнек. Звісно, гостріший, наш ціліший, ну нічого, робить буде. Оце таке. У нас вже ж був під п'ятиметрову жатку, а це ми робимо точно по всіх розмірах під шестиметрову жатку. Все по заводських розмірах. Ну і цю трубу обрізали. Я, звісно, думав, що вона буде десь отут обрізатися. Ну а поміряли, то отак. Обрізали, ну це так, на глаз. Зараз накинемо і будемо вже на місці все підганяти. Так, отак у нас вийшло. Зараз вийдемо на вулицю, покажу. Отак робилася вся робота. Я не знаю, в кого нема куна, люди, як ви живете? Оце осінню після рихлення кун як причепився, і буквально, ну, раз-два в тиждень регулярно йому робота є. Як не гілки обрізати, так забор строїли, шифер возили, так щебінь возили, то там підсипав, то дрова перевести. Постоянно тракторові з куном є робота. Так, оце ось стояла отака діафрагма, вон її дефект на мазі. Кузов опущений, маз уже на ходу. І взяв ось магніт і рулетку, зараз вийдемо на вулицю, піднімемо, поміряємо тепер, яка висота. Ні. Так, отак у нас тепер вийшло. Чистої висоти від края резинки до полу вийшло три дев'яносто. Раніше в нас було отак, як оця рулетка зачеплена від шнека до цього. Е, от шнека було три дев'яносто, тепер від резинки три дев'яносто. Так що три дев'яносто тепер машини спокійно ми можемо грузити. Ну, включати не буду, бо попробував, вон трошки кукуруза сипеться. Ну, нормально, його не дуже тіліпає. Все так, як і раніше було, все нормально. Отакий дракон, так що оце все будемо робити, може, пізніше, літом. Подивимося по погоді, бо завтра, мабуть, будемо виїжджати вже молотити кукурузу. Оце таке. Так що на цьому все. Спасибо всім за перегляд. Всім пока, до слідуючих зустрічей.